Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось <clears throat> за джерелами Financial Times президент США Дональд Трамп вирішив завчасно покинути саміт G сім в Канаді, який проходив, частково через роздратування французьким лідером Еммануелем Макроном і небажанням зустрічатися із Зеленським. Небажанням зустрічатися із Зеленським. Вдумайтеся в це, в це висловлювання після того, як Україна уклала з Сполученими Штатами угоду про надра, яку ратифікувала Верховна Рада України. Е, роздратування Макроном у Трампа виникло в зв'язку з тим, що Макрон поїхав до Гренландії і виступив там проти планів Трампа взяти під контроль острів. Е, щодо Зеленського, я так розумію, роздратування обумовлене особистісним ставленням Трампа до Зеленського. Це свідчить про що? Це свідчить про те, що Зеленський неспроможний налагоджувати відносини із складними політиками у складних дипломатичних обставинах через свій інтелектуальний, вольовий, діловий рівень, рівень Зеленського. Єдине, що може Зеленський, це демонструвати потужність і незламність, коли це хочуть демонструвати щодо нього лідери, яким це вигідно. Щойно виникає напружена ситуація психологічно, Зеленський все псує. І псує настільки, що найважливіша країна на планеті Земля, від якої ми дуже залежимо, Сполучені Штати Америки, її президент просто не хоче бачити Зеленського. Уявляєте, який це рівень роздратування? Незважаючи на всі ті реверанси, які зробила Україна, на все те, на що пішла Україна, Зеленський настільки зіпсув відносини із Трампом, що Трамп просто не хоче його бачити. Імовірно, навіть не хоче про нього чути. І це катастрофа. Зеленський – це катастрофа України. Катастрофа. Тому що ця людина – це те, що не дає можливості Україні виробити розумну, ефективну стратегію дій у тій надзвичайно складній ситуації, в якій ми знаходимося. Тому що з Зеленським це неможливо. І з цим самозакоханим, нарцистичним, егоїстичним Зеленським це неможливо. І те, що Трамп не захотів зустрічатися з ним на саміті G сім, хоча ця зустріч вже анонсувалася і вона типу була запланована. Ще один доказ тому, а версія ця, яку описує Financial Times, виглядає правдоподібною.